Чи замислювались ви коли-небудь, що на карті нашого світу досі є місця, куди людину не пускають? Не через страх, а тому що сама природа або давні закони сказали «далі не можна». Місця, де час іде іншим шляхом, де зникають кораблі, де зберігаються тисячолітні ритуали і де навіть слід людини може змінити хід подій. Ці острови існують, вони реальні, і кожен з них приховує історію, до якої майже ніхто не може доторкнутися. Сьогодні ми відкриємо двері в цей заборонений світ, крок за кроком, обережно, так ніби ми самі стоїмо на межі невідомого. Тож влаштовуйтесь зручніше, відпустіть турботи дня і дайте собі хвилину спокою перед нашою подорожжю, бо там, де стихає день, починаються нічні легенди. Розділ перший. Сентінельський острів. У самому серці Андаманського архіпелагу є острів, який залишається для світу повністю закритим. Північний Сентінельський острів. Це територія, де час зупинився приблизно на тому рівні, на якому людство жило десятки тисяч років тому. Плем'я сентінельців живе тут у повній ізоляції, уникаючи будь-яких контактів із сучасним світом. Індія оголосила острів закритою зоною, куди заборонено наближатися більше ніж на 5 кілометрів. Це не просто рекомендація, це кримінальна відповідальність. Заборона існує з двох причин: щоб захистити плем'я від хвороб і щоб захистити чужинців від агресії племені. До 2025 року не зафіксовано жодного підтвердженого випадку, коли стороння людина опинилась на острові та зуміла повернутися з нього, чи живою, чи мертвою. Усі відомі спроби контакту або закінчувалися трагедією, або відбувалися на великій відстані. Але одна історія все ж привернула увагу світу. У березні 2023 року 24-річний чоловік на ім'я Михайло Поляков, батько якого мав українське коріння, прилетів до Порт-Блера, столиці Андаманських і Нікобарських островів. Уже через 3 дні він вирішив здійснити те, що заборонено законом – добратися до Сентінела. Він подолав майже 38 кілометрів від пляжу Курмадера на саморобному човні. З собою мав лише бінокль, свисток і камеру. Близько 10-ї ранку він дістався північно-східного берега острова і почав подавати сигнали. Свистів, намагався привернути увагу племені. Та жодної відповіді не почув. Після години очікування Поляков наважився ступити на острів. Лише на кілька хвилин, але цього вже було достатньо, щоб порушити всі правила безпеки. Він записав коротке відео, зібрав зразки піску, а на березі залишив дві подарункові речі – бляшанку коли і кокос. Коли він повернувся в Порт-Блер, на нього вже чекала поліція. Сам факт висадки на Сентінель є грубим порушенням індійського законодавства. І ця історія стала нагадуванням. Навіть у 21 столітті є місця, куди цивілізації вхід заборонено.
Але, на жаль, були і трагічні випадки. У 2018 році американський місіонер Джон Аллен Чау намагався встановити контакти з племенем, переконаний, що зможе принести їм віру. Попри заборони, він заплатив місцевим рибалкам, щоб ті непомітно підвезли його до острова. Ледь він наблизився до берега, сентінельці випустили в нього стріли. Наступного дня він зробив другу спробу, і більше його не бачили. Рибалки бачили, як місцеві тягли його тіло по пляжу, але забрати його так і не вдалося. Індійська влада тоді заявила, що не ризикуватиме життям ані рятувальників, ані племені, яке може не пережити контакт із зовнішніми хворобами. Цей острів залишається однією з останніх білих плям на карті людства, землею, де чужинців не чекають, а минуле і сьогодні живе своїм шляхом. Розділ другий. Зміїний острів Кеймада Гранде. Недалеко від узбережжя Бразилії є місце, яке навіть біологи намагаються відвідувати якнайрідше. Острів Кеймада Гранде, більше відомий як Зміїний острів, лежить усього за 30 кілометрів від Сан-Паулу, але потрапити туди майже неможливо. Бразильська влада заборонила вхід для туристів, а науковці можуть отримати дозвіл лише у виняткових випадках. Причина проста і зовсім не перебільшена. На острові живе один з найнебезпечніших видів змій на планеті – золотиста списоголова гадюка. Її отрута настільки сильна, що може розплавляти тканини і без лікування шансів вижити практично немає. Змій настільки багато, що в деяких частинах острова вчені фіксували до 5 особин на квадратний метр. Це не міф, а результат офіційних досліджень. Колись тут жили люди. На початку ХХ століття на острові працювало маленьке поселення доглядачів маяка. Але після серії трагічних інцидентів маяк автоматизували, а людей виселили. За легендою, одна сім'я так і не покинула острів, але в офіційних джерелах ці історії не підтверджуються. Реальний факт інший – острів занадто небезпечний для постійного проживання, а гадюки єдині господарі цієї землі. Золотисті гадюки цікаві і з наукового боку. Вони еволюціонували в основах повної ізоляції. Кеймада Гранде колись був частиною материка, але після підняття рівня моря перетворився на окремий острів. Відтоді змії залишилися без природних ворогів і сформували унікальний вид, який не зустрічається ніде більше у світі. Сьогодні на острові працюють лише окремі біологи та військові, які раз на рік перевіряють автоматичний маяк. Вони пересуваються дуже повільно, дивляться на кожен камінь і не торкаються гілок руками. Так виглядає одна з найнебезпечніших місць на планеті – маленький острів, куди людині краще не ступати.
Розділ 3. Острів Херд. Далеко в холодних водах Індійського океану є місце, куди майже ніхто не дістається. Острів Херд – офіційна територія Австралії, один з найвіддаленіших та найменш відвідуваних куточків планети. Щоб зрозуміти, наскільки він ізольований, достатньо сказати, найближча сусідня земля – Антарктида, а дістатися сюди можна лише спеціальним науковим судном. Острів виглядає так, ніби його створили з льоду та вітру. Понад 2/3 його території вкриті постійними льодовиками, а замість лісів тут чорні базальтові скелі, крижані плато та суворий Південний океан. Та найвпізнаваніша частина Херда – це вулкан Біг Бен, один із найактивніших на землі. Він покритий снігом і льодом, але всередині нього постійно рухається розпечена лава. Через цю унікальну комбінацію – лід, вогонь і повну ізоляцію – ЮНЕСКО оголосив острів охоронюваним природним заповідником. Людям тут немає чого робити без причини, бо навіть невелике втручання може завдати шкоди екосистемі, яка формувалася тисячі років. Офіційно висаджуватись на острів можна лише з особливим дозволом. На практиці ж добратися сюди настільки складно, що відвідувачів майже немає. Погода теж не сприяє сміливцям. Сильні шторми, холодний вітер, туман і хвилі, які можуть підніматися вище за тонкий борт корабля. Та навіть якби хтось захотів потрапити сюди для пригод, змушений був би зіткнутися з тим фактом, що висадка без дозволу незаконна і суворо контролюється Австралійською антарктичною службою. Попри це, природа Херда вражає. На його берегах лежать колонії морських слонів, а біля скель гніздяться тисячі пінгвінів. Тут немає міст, доріг і жодної постійної людини. Тільки вітер, вулкан і океан. Три стихії, які створили одне з найбільш недоступних місць на планеті. Острів Херд нагадує, що на Землі досі є території, де господарює не людина, а сама природа. Розділ 4. Острів Сурцей. У минулому люди могли лише уявити, як народжується новий острів. Та у ХХ столітті це стало реальністю. Сурцей – невеликий острів біля узбережжя Ісландії, з'явився буквально на очах світу. В листопаді 1963 року підводний вулкан почав вивергати лаву прямо під океаном. За кілька днів з глибин виринув чорний дим, потім попіл, а потім нова ділянка суші. Учені спостерігали за цим народженням із захватом. Це був шанс вперше відстежити, як на голій вулканічній землі зароджується життя. Тому уряд Ісландії ухвалив рішення, яке діє і сьогодні. Сурцей закритий для всіх, крім невеликої групи дослідників. Головне правило цього острова – нічого не вносити і нічого не виносити.
Навіть випадково принесене насіння може змінити природний хід подій. Був випадок, коли на острові знайшли рослину томата. Вчені з'ясували, що її насіння принесло пташиний послід, і навіть цей випадковий експеримент ретельно задокументували. Сьогодні Суртсей – це живий музей еволюції. Тут поступово з'являються мохи, лишайники, трави, птахи і комахи. Крок за кроком природа відвоює місце у світі, ніби повторюючи історії Землі в мініатюрі. На острів заборонено заходити туристам. Не тому, що це небезпечно, а тому, що навіть один людський слід може зіпсувати десятиліття спостережень. Дозвіл мають лише кілька біологів і геологів, і вони дотримуються суворих правил стерильності. Суртсей залишається одним із найчистіших і найправдивіших кусочків планети, місцем, де ми можемо побачити, як природа починає все з нуля. Розділ 5. Острів Ніїхау. У Гавайському архіпелазі є острів, який туристи бачать лише здалеку. Ніїхау, відомий також як Заборонений острів, це місце, де час зупинився понад півтора століття тому. Його історія почалася у 1864 році, коли королева Каумаїна продала Ніїхау родині Синклер з умовою, що вони збережуть традиційний спосіб життя місцевих жителів. З того часу островом керує одна приватна сім'я, а правила залишаються майже незмінними. Постійно проживають лише корінні гавайці, яких сьогодні близько 150. Вони живуть без готелів, магазинів, ресторанів чи великих доріг. Інтернет і мобільний зв'язок тут майже недоступні. Електрика працює від сонячних панелей, а мова спілкування – гавайська, одна з найстаріших полінезійських мов. Відвідувати Ніїхау заборонено всім, окрім запрошених гостей. Фактично, це окрема невелика держава зі своїми написаними законами. Військовим, ученим або журналістам іноді дають дозвіл, але лише з повним контролем і тільки на короткий час. Туристи ж потрапити сюди не можуть. Острів має ще одну особливість. Його мешканці відомі дружелюбністю та сильною спільнотою. Вони живуть полюванням, рибальством і збиранням меду, а діти відвідують місцеву школу, де викладають гавайською мовою. Це одне з небагатьох місць у світі, де культура збереглась майже у первісному вигляді. На Ніїхау немає банків, поліції чи лікарень. За складних випадків людей відправляють на сусідній Кауаї. І хоча острів виглядає як рай із золотими пляжами і чистою водою, його мешканці давно вирішили – їхній дім повинен залишатися закритим від зовнішнього світу. Для когось Ніїхау – загадка, для тих, хто там живе, це просто дім, у якому вони не хочуть нічого змінювати.
Розділ 6. Острів Пальміра. Серед безкраїх вод Тихого океану є острів, який виглядає як рай. Бірюзові лагуни, коралові рифи, кокосові пальми, безлюдні пляжі. Та за цією красою стоїть зовсім інша історія. Історія місця, яке США офіційно вважають однією з найобмеженіших територій у всій Полінезії. Це атол Пальміра – маленький, але надзвичайно загадковий острів. Пальміра не має постійного населення. Тут немає міст, готелів, доріг, а кожен крок по острову супроводжує відчуття, що людина тут лише гість і ненадовго. Атол знаходиться під контролем уряду США та природоохоронних організацій, і більша його частина оголошена строго охоронюваним морським заповідником. Потрапити сюди практично неможливо. Доступ дозволений лише науковим експедиціям та окремим співробітникам природоохоронних служб. Щоб отримати дозвіл, потрібно пройти довгу перевірку, а кожен відвідувач має дотримуватися суворого екологічного протоколу. Навіть дрібка насіння або землі, що випадково потрапили з взуттям, можуть завдати шкоди вразливій екосистемі. Атол також має складне минуле. У ХХ столітті США використовували його як військову базу. На острові досі залишилися старі будівлі, руїни ангарів та сліди присутності солдат. З часом це місце стали покидати, а природа повернула собі більшу частину землі. Пальміра має репутацію одного з найізольованіших островів у світі, не лише через закритість. Багато експедицій відзначали дивне відчуття, ніби острів не любить гостей. Раптові шторми, важке пересування через густі джунглі, небезпечна фауна – все це створює враження місця, яке сама природа тримає під контролем. Та попри всі ці труднощі, Пальміра – справжній острів скарбів для біологів. Тут мешкають рідкісні види морських черепах, гніздяться сотні тисяч морських птахів, а коралові рифи збереглися майже у первісному вигляді. Це один із небагатьох куточків планети, де можна побачити, як виглядав би світ без людського втручання. Пальміра залишається місцем тихої краси і водночас сурової недоступності. Острів, який дозволяє спостерігати за собою лише здалеку. Розділ 7. Острів Груїнард. У шотландській затоці Грейдер Лохбрум, недалеко від узбережжя, є невеликий острів, на який протягом десятиліть ніхто й не смів ступати. Його назва Груїнард, і він вважається одним із найстрашніших експериментальних майданчиків у ХХ столітті.
Це почалось під час Другої світової війни. Британський уряд шукав спосіб створити зброю, яка могла б зупинити ворога, якщо ситуація стане критичною. Так Груїнард став місцем таємного проекту, пов'язаного із Сибіркою, смертельно небезпечною бактерією, яка здатна виживати в ґрунті десятки років. У 1942 році на острові провели серію випробувань. Тварини виставляли в загороди, заражали повітря бактеріальними спорами і спостерігали за наслідками. Досліди швидко показали, наскільки небезпечна ця зброя, але вони мали ще одну сторону. Острів практично неможливо було очистити. Після експериментів Груїнард повністю закрили. Британська влада оголосила його смертельно небезпечним. На берег не можна було висаджуватись, відвідання каралося, а на картах його позначали як зону підвищеного ризику. Становище здавалося безнадійним. Бактерії залишалися живими у ґрунті десятки років. Тільки в 1980-х роках уряд провів масштабну операцію з очищення острова. Понад 2000 тонн формальдегіду змішували з морською водою і розприскували по всій території. Після цього ще кілька років проводили тести, щоб переконатися, що загроза зникла. У 1990 році Груїнард офіційно визнали безпечним і дозволили людям заходити на його землю. Та репутація лишилась. Для багатьох цей острів назавжди став символом того, до чого можуть призвести експерименти під час війни. Сьогодні він виглядає спокійним. Невелика ділянка землі оточена холодними водами Шотландії. Але під цією тишею захована історія, яку світ намагається не забувати. Розділ 8. Острів Муруроа. У самому серці Тихого океану, серед коралових лагун французької Полінезії, є острів, куди туристів не пускають і навряд чи коли-небудь пустять. Це Муруроа, місце, де довгі десятиліття було повністю закритим через те, що відбувалося тут у другій половині ХХ століття. У 1966 році Франція обрала його своїм головним полігоном для ядерних випробувань. Острів був маленький, віддалений і, з точки зору військових, зручний. З того часу до 1996 року тут провели понад 190 підземних та атмосферних вибухів. Це один з найвідоміших та найсуперечливіших полігонів свого часу. Вибухи змінили острів назавжди. Частина його структури ослабла, у ґрунтах утворилися підземні порожнини, а деякі ділянки стали нестабільними. Через це Муруроа і досі суворо охороняється французькими військовими. Доступ на нього фактично не дозволений. Для мешканців Полінезії Муруроа – символ складної історії, оскільки випробування вплинули не лише на природу, а й на життя людей в навколишніх регіонах. Попри це, острів залишається однією з найзакритіших територій Франції. Тут немає ні сіл, ні туристичних маршрутів, ні дослідницьких станцій, відкритих для широкого загалу.
Після завершення випробувань тут встановили постійні датчики, які стежать за станом ґрунтів і рівнем радіації. Острів патрулюють військові, а будь-яка спроба наблизитись без дозволу – порушення закону. Здалеку Муруроа виглядає ідилічно. Бірюзові води, білий пісок, корали. Але це лише оболонка. Всередині місце, де історія залишила свій слід, і де природа ще довго оговтуватиметься від того, що пережив цей маленький острів. Сьогодні Муруроа – це закритий архів, який нагадує світу про ціну технологічних експериментів. Розділ 9. Окіносіма. Серед хвиль Японського моря є невеликий острів, який світ майже ніколи не бачив зблизька. Це Окіносіма, священне місце, куди не можна ступати без дозволу, і яке зберігає традиції, що виникли понад 1000 років тому. Його історія почалася ще в IV столітті, коли японські моряки вирушали до Кореї та Китаю і зупинялись на острові, щоб помолитися богині моря за безпечну подорож. Саме тут, серед вітру й туману, народилися перші ритуали, які сьогодні залишаються незмінними. За давнім звичаєм, жінкам вхід на Окіносіму заборонений. Причини цього правила губляться у глибині століть. Одні літописи пояснюють його вимогами ритуальної чистоти, інші – символічним обов'язком острова з жіночими божествами. Як би там не було, традиція збереглася і порушувати її не дозволяє навіть сучасна держава. Чоловіки, яких допускають до острова, повинні пройти очищення у морській воді. Це давня вимога. На Окіносіму не можна приносити із собою сліди зовнішнього світу. Навіть сьогодні, коли ритуал значно спрощено, його сенс залишається тим самим. Людина заходить на острів у тиші, з чистими думками, ніби гість у житлі богів. Ще одне правило звучить майже нереально, але його виконують без винятків. Не можна забирати з острова навіть камінця. Будь-яка річ, знайдена на Окіносімі, вважається священною і має залишатися на місці. Саме тому археологам вдалося знайти тут понад 80 тисяч артефактів від дзеркал і золотих прикрас до зброї і скляних намистин. Ці дари моряків свідчать про те, що острів був важливим вузлом морських шляхів між Японією та Азією. Окіносіма має і іншу традицію – мовчання. Людина може провести на острові годину або день, але після повернення вона не має права розповідати про те, що бачила. Цей звичай називається зандзін. Він зберігається в культурі уже багато століть. Навіть сучасні відвідувачі, а їх усього близько 200 на рік, виконують цю давню обітницю. Попри сувору тишу, деякі історії все ж дійшли до нас. Стародавні літописи описують, як у VII столітті кораблі, що прямували до Кореї, зупинялися на острові, щоб задобрити богів перед небезпечним переходом.
Дослідники початку ХХ століття згадували, що жерці забороняли фотографувати частину святинь, і що атмосфера острова здавалася занадто священною для зайвих рухів. А сучасні морські патрулі не раз перехоплювали човни з туристами, які намагалися підплисти ближче, і кожного разу нагадували, що це порушення закону. У 2017 році Окіносіма була включена до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Та замість того, щоб зробити його туристичним центром, Японія заявила, острів залишиться закритим. Його завдання не приймати гостей, а зберігати традицію, яка дійшла до нас майже без змін. Сьогодні Окіносіма – це одне з найнепорушніших місць планети. Острів, де минуле живе поруч із сучасністю, але не змішується з ним. Місце, яке охороняє свої таємниці так само ревно, як і тисячу років тому. Розділ 10. Острів Сейбл. Серед Атлантичного океану, далеко від материка, є вузька смужка піску, яку часто називають місцем, якого не повинно існувати. Це острів Сейбл, довжиною майже 40 кілометрів, але шириною подекуди лише 1,5. Тонка, вигнута мов серп, лінія землі серед безкраїх хвиль. І саме через це він став одним із найнебезпечніших місць для кораблів за всю історію Північної Атлантики. Протягом останніх 400 років біля Сейбла затонуло понад 500 кораблів. Тут часто стоїть густий туман, а під водою ховаються непередбачувані піщані мілини, які здатні змінювати форму буквально за ніч. Через це острів назвали кладовищем Атлантики. Та попри таку моторошну репутацію, у Сейбла є і інша, майже казкова сторона. На острові живе стадо диких коней, які не зустрічаються більше ніде у світі. Їх походження залишається предметом суперечок. Одні історики кажуть, що це нащадки коней, яких залишили рибалки XVIII століття. Інші, що це вивезені тварини перших поселенців. Сьогодні ці коні перебувають під охороною держави, і людям заборонено втручатися у їхнє життя. Сейбл – це офіційний національний парк Канади, а доступ до нього суворо обмежений. Сюди не можна просто придбати квиток чи приплисти на човні. Вхід дозволений лише після спеціальної заявки, а кількість відвідувачів дуже мала. Це зроблено для того, щоб захистити унікальну екосистему. Пташині колонії, рідкі рослини, тюленів, які народжують дитинчат просто на пляжі. Жити тут майже неможливо. На острові постійно дме сильний вітер. Земля рухлива, а взимку все навколо затягують крижані шторми. Єдині люди, які проводять тут довший час, це невелика команда дослідників і співробітники метеостанції, що вивчають погодні явища. Сейбл здається вигаданим.
Вузька коса піску, дикий вітер, коні, що гуляють серед туману, і тиша, яку порушує лише шум Атлантики. Та він абсолютно реальний, і саме тому Канада намагається зберегти його таким, яким створила його природа – диким, крихким і майже недоступним. Це один із тих островів, які існують не для людей. Це один із тих островів, які існують не для людей, а поруч із людьми. І, можливо, саме тут він зберіг свою магію. Острови, про які ми сьогодні говорили, залишаються білими плямами на карті не тому, що люди не змогли їх підкорити, а тому, що деякі місця і досі обирають самі, кого впустити, а кого ні. Вони зберігають тишу там, де світ уже давно загубив її, і нагадують нам – земля все ще більша і загадковіша, ніж здається. Якщо вам було цікаво мандрувати цими історіями, підтримайте канал підпискою та вподобайкою. Це допомагає народжувати нові легенди. І якщо маєте можливість, будь ласка, підтримайте донатом Збройні Сили України. Тих, хто дає нам право мріяти, створювати і розповідати історію. Дякую, що були поруч. До зустрічі у нових відео.